І так, е, всім привіт, з вами я Лакі. Е, Сьогодні ми пройдемо е, другу лабораторію в MouseBot. Да, MouseBot, просто MouseBot. Е, Минулий раз ми пройшли е, лабораторію е, першу, і тепер будемо проходити другу. Ось. Починаємо з першого рівня. Але, в принципі, тут ми не разом проходимо, да? Тут ми. Якби тут уже я вам показую, як проходити, тому що це все я вже проходив. Ось. Тому в мене немає а, можливості показати вам, скільки потрібно в рівні зібрати, наприклад, сирків, скільки потрібно. М- І, коротше, що там якась біліберда, скільки це все потрібно, там, так далі. Тобто вся схема гри е, вот, е, міняється тільки після того, як ти її пройшов. Перестаються, наприклад, е, показуватись е, е, датчики сиру е, зліва от зверху, там мав бути знизу датчик. Він уже не показується. Вот. Тому отак от. Так, проходимо другий рівень. Так, проходимо другий рівень. Ну, перший ми пройшли дуже легко, проходимо тепер другий. Тут нас теж, бачите, от знімають. Тут нас знімають. Всякі винти, їх, всякі коробки. Дуже багато щось тут коробок. А це дивно. Краска. Е, олівці. Гайкові всякі ключі. Ну, це все. Да, це все потрібно. Камери це вже база, камери просто нас знімають. От, записує камера. І майже фініш другого левелу. Оп. І оп. Вот. Так, далі у нас іде третій левел. Швиденько ми пройшли. І так, давайте м, опишемо територію поки що. З третього левела додались уже преси е, з шипами, да, з шипами. Е, з першого левела треба нам було об'їжджати оці от е, крутілки, вертілки, я не знаю, як їх назвати.
Так, тут чуть не програв. Раз, два. тридцять дев'ять, сорок, п'ятдесят одна секунда. Чи скільки, я не знаю. І так, е, четвертий level. Е, Четвертий level, ну, поки що все чікі-пуки. Бам. Так, тут поки що немає нічого складного, ми просто об'їжджаємо їх. Отут трохи важче стає. Тут трохи важче. Ну, поки що ми ідеально справляємося. Раз, два. Раз, два. Раз, раз, раз. Ну, коротше. Що ще я замітив? Всякі стирачки, знову е, відерце з рибою. Теж, напевно, якісь консерви. Консерви, во. І електрика. Ну, звичайно, тут б- просто якась база вже. Так, е, продовжимо. П'ятий рівень. До речі, якщо я ще не помиляюсь, то е, тут ще й помі- помінялися е, світильники. Ну і, звичайно, помінялися тут миші. Тому що це вже нова локація. Ось. Раз, раз. Оп. Раз. Два. Фух, проскочив. Напруга прям вскочила. Оп. І сорок дві секунди. Все розлітається. Тут дуже чудова і ре- реалістична, саме головне, фізика. Ось. Мені подобаються ігри там, де є продумана фізика. Взагалі, як на мене, саме головне в ігрі це фізика. Якщо в тебе іменно. Та в- люба в тебе гра, два D, три D, чотири D, люба гра, все одно там, ну, типу, має бути, ну, якось хоча б якась е, логічна фізика. Ось. Якщо її нема, то просто гра стається нецікавою. Опа, п- е, замітили, я вже підібрав перше лише яйце за ці всі рівні. Е, За першу лабораторію я взагалі ні одного не підібрав, а от за другу на останньому раунді мені дали пасхальне яйце. Якщо чесно, я цей евент в MouseBot пропустив, тому що це, цьому евенту вже якби два роки десь. Ось. Так, ми заробили сто п'ятдесят один сир. Угу.
Понятно. Ну, і ми закінчили уже е, шостий level. І так, заходимо. І вибираємо собі лук на наступну серію. Так, що ж нам випаде? Нам випадає сідло. Ну, будемо е, проходити з сідлом е, наступну серію. Е, Тобто я вже зробив так, що, типу, які, скільки ми коїнів е, за сьогодні заробляємо, ми відкриваємо. І що нам випадає, ми е, залишаємо на наступну серію. А на цьому все. Ми пройшли другу лабораторію. Завтра будемо проходити уже третю лабораторію. Це у нас була е, лабораторія Great to see you. Тобто я перше думав, що, типу, не міняється оце от The Experiment Begins. Я думав, там всюди так пише. А насправді тут ще є назва лабораторії. Great to see you. Чудово спостерігаю за тобою. Надіюсь, я правильно переклав. Ну а вам я бажаю удачі. Покеда. Ну і до завтра.